Доброго ранку. Зараз сімнадцяте червня, сьома година. І ми їдемо в дуже цікаве місце. Це вже четвертий раз. Це до Лубен, де розташований Мгарський монастир. Відстань близько сорока шести кілометрів. І це ми заміряємо різними приладами, як джі пі ес-навігатором, так і звичайними велокомп'ютерами. Це вже ми виїжджаємо за Миргород. Погода хороша, якраз вгадали, і вітер не сильний, трішки такий зустрічно-боковий вітер. Це ми вже під'їжджаємо до Ромодану. Теж дуже цікаве місце, але ми ще будемо уточняти, е, ну, якесь розташування, щоб е, знайти цікаві місця в самому Ромодані. Я думаю, що вони є там. Ось так. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році це містечко було основане. Але, е, на ц-, в цих місцях проживали люди ще і в одинадцятому віці, і раніше. Це ми вже під'їжджаємо до Лубен, і вдалині видно місто Лубни. А сюди вправо побачимо купола церкви Свято-Преображенської і, е, самої дзвіниці. Також видно чуть-чуть нижче купол, е, Благовіщенської церкви, або, як називають, Афанасіївська. Це ми вже по трасі їдемо до місця, де нам потрібно буде повернути направо. Це вже скільки? сорок три кілометри проїхали. Так що через три кілометри очікуємо місце, де знаходиться Мгарський монастир. Це ось вдалині видно свято, то, то есть церкву Афанасіївську, а це вдалині видно купол Свято-Преображенської церкви і саму дзвіницю.
Ось така дзвіниця. Видно забор цегляний, який зберігся ще із сімнадцятого століття, фрагменти цього забору. Але вже багато місць реконструйовано. Це під'їжджаємо. От справа видно вхід в Свято-Преображенський монастир. Це заходимо сюди в ворота і прямуємо. Свята обитель основана в тисяча шістсот дев'ятнадцятому году. Але монахи тут проживали і в дванадцятому, і є археологічні знахідки, що стверджують, що і в дев'ятому навіть столітті, не то що в десятому, в дев'ятому тут жили монахи. В основному ці монахи були із е, Запорізької Січі, козаки поселялись, утворювали таку братію і доживали свій вік. Ось така красива церква, як називають собор. Сам стиль – це український барокко. Ось така могутня церква. Сюди лівіше, вон там дзвіниця розташована.
Висота дзвіниці аж до кінчика хреста шістдесят метрів. Тут от по території ходять павліни. Там далі є клітки, де живуть і такі птиці. Ось такий красавчик. Гуляє сам по собі. А далі ми ось е, пройшли до озера. Е, ну, це озеро видно, що вже пересохло. А раніше тут е, дуже було гарне місце, де жила навіть сім'я лебедів. Але геологічні здвиги були тут в цьому місці, і озеро обміліло, деякі навіть дерева із корнями було викорчовано. Ну, колись, я думаю, це все реставрується і озеро оживе. Ну, під'їжджаємо до Миргорода. Всім хорошого настрою. Проїхали ми от сорок чотири кілометри вже. Тут показує загалом, вже проїхали дев'яносто сім кілометрів буде загальна дистанція. От так на цьому велокомп'ютері показує, дев'яносто сім кілометрів проїхали. Від того місця сорок шість кілометрів. Так що в нас тут дублювання. Тут дев'яносто сім цей показує, а джі пі ес показує дев'яносто дев'ять кілометрів. Всім пока-пока.